Що ж приховується за лаштунками клубу «Навчаюся впродовж життя» від Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху»? Тривалість кожної хвилі – три місяці. Понеділок – це день позитивного налаштування на робочий тиждень. Вівторок – день опанування штучного інтелекту. Середа – день цікавинок з методики викладання різних дисциплін. Четвер – день індивідуальних консультацій. Це може бути коуч-сесія або консультація щодо використання цифрових технологій, або з методики викладання. П'ятниця – день інтерактивних розважальних завдань. Отож, занурюємося і дивимося, що ж у нас там відбувається. Психотехніки. Штучний інтелект. Цифрові ресурси. Методичні родзинки. Коучингові техніки. Індивідуальні консультації. Уроки редагування. Розважальні завдання. Також усі учасники та учасниці клубу «Навчаюся впродовж життя» мають можливість відвідувати тренінги, вебінари від Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху» та отримують знижку на період перебування в клубі на всю продукцію п'ятдесят відсотків. Долучайтеся, і ваше життя наповниться сенсами.